У неділю 16 жовтня прокурором спеціалізованої антикорупційної прокуратури та детективами Національного антикорупційного бюро України повідомлено про підозру посадовцю слідчого управління ГУ Національної поліції у Сумській області та адвокату, яких викрито на одержання неправомірної вигоди. Їхні дії кваліфіковані за частиною 3 статті 368 та частиною 4 статті 27 та частиною 3 статті 369 Кримінального кодексу України. Про це йдеться у повідомленні прес-служби САП. Також зазначається, що у межах досудового розслідування встановлено, що посадовець Нацполіції вимагав від підприємця надати йому неправомірну вигоду за закриття кримінального провадження, а також підбурював до надання її нібито керівництво прокуратури області. Обумовлені кошти, а саме 8 тисяч доларів США, мали бути передані кількома траншами за посередництва адвоката. Працівника поліції та його спільника було затримано на гарячому одразу після одержання ними частини обумовлених коштів у розмірі 5 тисяч доларів США. Наразі вказані особи затримані в порядку статті 208 КПК України. Вирішується питання про обрання затриманим запобіжних заходів.